Доброго ранку, шановні батьки і наша люба малеча. Сьогодні ми з вами будемо слухати музику про наш рідний край. І називається «Українська мелодія». Мелодія спокійного характеру, одночасткова. Тож давайте будемо з вами її слухати. А тепер, малята, будемо з вами співати. Ку-ку, ку-ку, чути в ліску. І ще раз заспіваємо. Ку-ку, ку-ку, чути в ліску. А тепер, малята, будемо співати пісню про нашу вітчизну, про наш рідний край, про нашу рідну мову. Послухайте, будь ласка. Більшого привілля не знайти ніде, ніж моя вітчизна, що мов сад цвіте. Не знайти чудесніш, аніж рідний край. Пісеньку про нього, друже, заспівай. Ось така гарна пісня. Давайте з вами заспіваємо перший куплет. Більшого невпілля не знайти ніде, ніж моя вітчизна, що мов сад цвіте. Ось ми з вами вивчили перший куплет пісні.
Діти, подивіться, яка гарна в мене сопілочка, гарна дудочка. І ми з вами будемо сьогодні грати на дудочці, сопілочці, і будемо з вами це робити під музику української народної пісні «Дударик».